Мексика, 1917 рік. Тоді була ухвалена нова конституція, яка сильно обмежувала права церкви. Там були такі статті. Держава повністю відокремлена від церкви, релігійна освіта заборонена, священники не мають виборчих прав, церква не може володіти майном, обмежена кількості священників у кожному штаті. Близько 6 років ці закони заборонено не застосовувати з 1918 по 1924 рік. В 1924 році до влади прийшов Плутарко Еліас Кальєс, запеклий атеїст та масон, який вирішив реально реалізувати ці статті. 14 червня 1926 року він ухвалив так званий закон Кальєса, що вводить тюремні терміни за порушення цих законів. У серпні-вересні 1926 року стали виникати таємні католицькі організації, наприклад, Національна ліга оборони релігійної свободи. В грудні 1926 вибухають перші збройні повстання селян у штатах Халісько, Мічоакан, Гуанахуато. Початок Крістерського повстання. В січні-березні 1927 року формувалися перші збройні загони крістеросів, які вигукували гасло «Віва Крісто Рей», що в перекладі означає «Нехай живе Христос Цар». Мексиканський уряд тоді відправив регулярну мексиканську армію, щоб придушити повстанців. Весною-літом 27-го року крістероси змогли захопити кілька міст у штаті Халіско, але повстання пішло на спад. З часом повстанці змогли зайняти більшу частину Мексики. Уряд тримав під контролем лише найбільші міста країни. У 29-му році за сприянням Сполучених Штатів і Ватикану вдалося примирити духовенство з урядом Мексики. Повстанцям вдалося розширити свої повноваження. Знову було дозволено релігійне виховання, але над школою церква була відновлена у своїх правах майнових, хоча юридично нерухомість належала державі. Війна ця забрала життя близько 90 тисяч людей, більше 56 тисяч з боку федеральних військ, 30 тисяч втрати повстанців. Дякую вам за перегляд. Прошу вас підтримати мій канал підпискою та вподобайкою на цьому відео. Це важливо для поширення Слова Божого.